Ну що ж ти? Дід, ну на вулиці раді би не прихладно, бля. А? Наш ти закрив Windows. Що? Наш ти закрив Windows. Чий Windows. Vicon Windows. Віконце чому закрив? Ну я спад. О. Пиздола. Фармазола. Сап'ято. Берема хранеста. Майян снязято. Пизд, дур. Кодзов. Ой, дякую. Хай, хай бы бездум и в папиш. Дет! Добрый день. Нахер! А, я что-то не так понял, Як бы и подошел. У тебя подход был не очень хороший. Дід, поздрав сегодня День матери, День всех мам. Поздрав, пожалуйста! Да. О, камера стоит. Поздравляю всех! Всіх день матерів. Все, давай. Давай, бо я не маю часу, йди нахуй. Та поздрав матерів, всіх, з Щоб... Всіх подарував, щастя. Ще чого? Матерів поздрав. поздрав. Мамі. Поздрав. В тебе була мама яка хороша жінка, чи яка вона була? Добра. Помагала тобі. Ну що ж, кому ж? Сім'ю любила твою? Ну я ну, свою. Що ти мені хуйню якусь задаєш таку? Що, холодно? Ну, а що ж, ні? Вітер чи що? Вітер з морозом, ти. <гум> юську. Я на вулицю. Ага. Не хочеш? Да, хватит. Хочеш. На хочеш, е. Ну. Дед, ну что ты прикалываешься, вот. Хороший. Вот. Понял, меня. То что, дорого дуже, 450? Хороший духу я. я дед, ты же минимальную цену поставил, что духера? А сколько ты хотел, 10 гривен? Примерно так, как 10, -10 гривен. Ну, тут не свети мне в 8, нахуй я так, блядь, слепый. Ні, ні. Емі, Емі, хасити тато. Скажи тато. Скажи. Тато. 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 Скажи. Тато. Папа. Ні, тато. Тато каже. Чороша так. Любить Леоні. Вічна усі. А ти що вона... стара? Вона така сама, як я, і вона мені вступає. То треба було в очі плюнути її. Ні, ні, я зараз... ні. ні ні Ви, ви вибачаєтеся, що так говорите. Я що пожила якась. Я що? Я хазяйка. Я патріотка. А я що? Пацан? Зараз. Так тоді ще не було машини. Отак от. Мутюлечко, маленько. Мутюлечко. Щоб тато слухався, так? І ти теж будеш допомагати мамі, так? Так, так Емлі? Возьми один пакет і другий пакет. Емлі, а, Емель, а так не можна робити. Так що так, ти таке робиш? Це зняти, треба відкрутити. треба розбіть крутити і потім собі їсти. Відкрути, бо я не хочу вони. Давай. Помогти тобі? Так. Я ще для Даніни а, не можна поки. Емелі, мама сказала, що не можна. Не відкривав, я навіть не, тур... не почав відкручувати. Воно зах закрито, бачиш? Не можна, потім. Мама не дозволяє. Трішки пізніше. Бери палички їж, а ну. Емілі, таке не можна робити? Ну-ну. Дай вам пранічок нічого. Емілі, це вроді Ні, не треба. Зараз будеш нормально їду їсти, ти почекаєш? Мішка диви, який гарний. Дякую. Все буде добре, не переживай. Бач, Аня голову сушить. Шо? Аня голову сушить. Дідусь, не скучай. Не. Я тебе дуже прошу. Підписники будуть чекати. Я може повернуся. Все буде добре. А чого ж ти повернешся? Бо я повернутий? <реш> Бреш. Повернутий Все буде добре, дід. Да. Дуже переживаю. Давай сфоткаємо з тобою для підписників, щось їм побажаємо на останок. Щодо, щодо. Сьогодні не знімав сторіс, Це не... невозможно, люди. Це дуже тяжко знімати сторіс, і це дуже багато різних справ. Але сьогодні от хочемо просто от, от, так от обіймати... обійняти свого дідуся і вам сказати дякую велике всім за все. За все? За підписників за що, за людей. Це ще й хуже. Що ти їскаєш? От прийшла вона і мені зізнається це відповідає. А я скажу, що вони завжди були чистоплотні, культурні, вежливі. А як ти рахуєш? І щоб їхні пересирають. Я не пересираю.